Так, ну що, друзі, погнали. На довбанці, головне не втопитися.
Оце так подача, друзі! Оце так довбануло! Оце так рибина! Ось вона, дивіться. Ось вона. Дивіться, яка риба. Дорогі українці, радий вітати вас на своєму каналі ProSpinning. І перш за все хочу привітати всіх з Днем Незалежності нашої країни. І <laughs> сьогодні в мене вже 19 тисяч, завдяки вам мій канал трошки виріс, і це дуже круто, всім дякую. Радий, що ви підтримуєте український контент. Ті, хто ще не підписаний на мій канал, зробіть прямо це зараз і будемо з вами починати. Отже, друзі, сьогодні ми приїхали з вами на один із старіків Десни поблизу Київської області. Пошукаємо щучку, спробуємо її спіймати і коротесенько зараз розкажу про свої спінінгові комплекти. Значить так, вже відома вудка, це Graphiteleader Zanna, Zanna 762 до 18 грамів, від 1 до 18 грамів з катушкою Shimano Vanquish 2500 S. Ця вудка буде сьогодні мені допомагати ловити саме на джиг. А може і на некрупні воблери. В принципі, це такий класний універсал, який дозволить робити і те, і інше. <laughs> Так, інша вудка в мене це моя лодочна вудочка, це Azura Raiden XP до 38 грамів з катушкою Daiwa Fuego 4000. Ну, подивіться, <laughs> чим я буду ловити цією вудкою. Так, мої мультові катушки, кастингові катушки знаходяться сьогодні на обслуговуванні, тому буду трошки мучитись ловити на звичайний безінерційний комплект. Не дуже я це полюбляю робити, тому що такі великі воблери з трьома гачками в мене постійно там летять кубарем, постійно перехльостуються. Ну, то таке, то вже, <laughs> скажімо так, мої забубони. Я більше полюбляю, як ви знаєте, ловити кастингом. Але сьогодні будемо пробувати ловити крупними воблерами, можливо, поверхневими приманками. І сподіваюся, що щось у нас сьогодні з вами вийде. Зараз зберемо для твічингу нашу снасть. Ось такі, бачите, скрутки я використовую. Як завжди, я кажу, що використовую повністю без фурнітури, але роблю одну штуку, дивіться. Так, десь в мене от 0,5 флюр. Я роблю невеличку вставочку із флюра. Ось такий флюр в мене. З однієї сторони прив'язую звичайним клінчем на 4-5 обертів. Ну, можна, до речі, використовувати безузловку, але це зайві, на мою думку, затрати, та плюс можна ще тюльпана розбити. А були в мене випадки, коли безузловка обрізала шнур. Тому я роблю так. Ось на 5 обертів клінч. Так. Обрізаємо. Так, а з цієї сторони роблю таку вісімку. Все. Затягнули, обрізали. Ось така, бачите, ось такий монтаж. Для чого я це роблю? Для того, що дуже часто, коли ви чіпляєте, зачеплюєте свій воблер, да, або коли сідає крупна риба, якщо ви прив'яжете напряму шнур саме до скрутки, є велика вирогідність, що ви просто перетрете той шнур, що він тут розірветься. А флюр ніколи не порветься, це вже перевірено. Бистріше лопне шнур, ніж ви переріжете його об гострі краї цієї струни. Ось, ну а далі, так, де у нас наш сьогоднішній комплектик? А далі у нас беремо спортивний вузол. Є в мене на каналі про вузли Відео, як я їх в'яжу, ось зробили ось таку петелечку, приклали, раз, два, три, чотири, п'ять, накинули і все. І затягнули. Все, ось такий монтаж, дуже надійний. І вас ніколи не підведе, і дуже швидко в'яжеться. Так, друзі, ну ось ми вже підійшли до водички. Починати будемо ось такого вовчика, це X140, такий дуже класний розвідник по мілякам, між кувшинками, якраз ті умови, які зараз знаходяться перед нами. Будемо пробувати. Да, звісно, після мульта таке собі. Не дуже прикольно це робити безінерційним комплектом. Взагалі я вже відвик від твічингу здоровими воблерами. Ну, але що робить? Але що робить? Ну, до речі, непогано твічиться вовчик цією вудкою. Якраз класний такий стрій, який підходить. Ну, я бачу, що тут таке цікаве місце, що думаю, що варто навіть спробувати якісь поверхневі приманки, тому що тут така невелика міляка, такі островці кувшинок. І якраз оці от поверхневі там попери або вокери у мене є, можуть дати результат. Ну, але поки що будемо твічити. Так, воблер нам поки що нічого не приніс, тому я думаю спробувати ще почати резину трошки покидати. По-перше, ми зможемо далі прокидати. Ну, а по-друге, трошки Проб'ємо саме придонний горизонт. Може щука стояти просто при дні. Тому на воблер вона зараз не дуже реагує. Ну, а може бути таке, що просто банально потрібен трохи часу і трошки пізніше щука вийде. От на таких от озерах, та й не тільки, неодноразово це і на водосховищах відбувається, коли ти там їздиш цілий день, нічого, потім по тим самим місцям ідеш, по тим самим точкам, а щука починає просто клювати на кожному закиді. Тобто є така штука, як вихід риби, тому можна, якщо перспективна точка, вона може там в якийсь час не працювати, а потім запрацювати. До речі, ось на змаганнях, наприклад, з човна, от коли ми були в Херсоні, там в Новій Каховці, в лодках я був зі спортсменами, вів репортажі звідти, то у хлопців був навіть маршрут. Там, наприклад, з 10 годин вони там в одному місці, після 11, кажуть, вихід в іншому місці, там після 2 годин вихід в третьому місці. Тобто вони на тренуваннях розробляли собі маршрути, згідно яких вони йшли чітко по місцям і по часу, по таймінгу, де є саме вихід в цей період у щуки. Тому в одному і тому ж місці може бути там в 9 годин кльов, <laughs> а в 12 ні. І навпаки, може бути таке, що в 9 нічого не буде, а от саме в 12 вона відкриває рота і починає гатити на будь-які приманки. Так, зараз ми спробуємо пошвиряти тейлспінера, бо щось ні резина, ні воблери поки що нам ніякої не приносять користі, навіть ні жодного клювання. Ну, потім, думаю, навіть спробуємо поверхневі приманки, тому що по мілякам, може, погуляємо.
Треба пошукати нашу рибку. Ну, а зараз спробуємо ось телспінер. Ось акуратовський телспінер вагою 12 грамів. Хоча, може, це затяжкий. Може бути, навіть сюди потрібно було щось таке типу 7 грамів, але спробуємо. Спробуємо 12. Тут наче така ямка йде. Навіть ось прибережна зона, вона вже така трошки заглибока. Течії тут взагалі немає, тому що це така заливна стариця. І тут рибка заходить, коли йде розлив. Так, ну, давайте спробуємо. Бачили, да, як з Бодею ми дуже-дуже-дуже круто половили на ці телспінери на Десні. Ну, але ж там течія, трошки інші умови. Я зараз виконую таку придонну, майже рівномірну проводочку з такими паузами. Ну, коли я зупиняю, наприклад, катушку, так, то я трошки <laughs> вудлищем доводжу приманочку. Опа! Єсть, друзі! Ох! Яка свічечка, а? Ось у нас перша рибка вгатила в шахті. <laughs> В шахті знаходиться. І така дуже бойка-бойка щука. Бачите, да? Ось яка вона. Да. Ах! Вже скупала мене. Да, ну дивіться, де наша приманочка, вона знаходиться там. Ось, дивіться. В пащі, в пащі. Да, от бачите, стояв, стояв я на одному місці, і от саме на резину спіймали першу нашу рибку на 4 грамах. Все, втопили нашу щучку. На 4 грамах, дивіться, і клюнула саме на ганстаміну 3 дюйми. Майже на рівномірці. І от на першій береговій бровці. А от зі мною сьогодні мій друг Анатолій. Бачите, він там щось там твічить, руками машить, і в нього нічого. Я теж пробував різні приманочки, і ось І тільки що ось саме на резину з дуже-дуже таким, я б сказав би, злим клюванням сіла ось ця щучка. До речі, кидав я резиною крупнішу, там пробував 4 дюйми, сподіваючись на щось крупніше, і щось було таке собі. А ось тут, саме під берегом, бачите, ось ця кувшинка передня, тут вже брова йде десь 1,5 метри одразу свальчик. Ось з цього свальчику майже на рівномірці я вже таки почав засинати, <laughs> клюнула ця щучка. Пробував я і телспінери, але вони трошки заважкі. Ну, 12 грам однозначно важкувато для цієї місцевості. Тут глибина така десь 2,5 метри, може десь тут є яка ділянка там, де 3 метри. Але заважкі. Якби тут була течія, то якраз би 7 граміків було те, що потрібно. Ну, спробуємо далі туди підемо, може там трошки є якісь приямки. Спробуємо там покидати. Ще у нас тільки початок. О. І я думаю, що одразу і кінець. <laughs> Зачепилися. В мене 0,3 шнурочок такий тонесенький. Думаю, що з кувшинки я не витягну. Не хотілося б зараз перев'язуватись. Тим більш в мене проблеми з головками. Отаких, ні, відчепились, бачите? Методом відстріл одразу відстрелив. Бо в мене 4-грамових джиголовок, напевно, що з собою і нема. Ось вона одна. Бачите, да, дуже активно ця приманка працює. І саме ось <clears throat> така розмашиста активна гра і спровокувала рибку. Давайте, може, трошки далі пройдемось.
Не пойду.
О, дядя Толя тільки що спіймав воблера.
Дядя Толя только что. Чё, нет, щука. Кто кого поймал вообще не.
Да, мабуть, тебе щука спіймала.
Иди, малая, я тебя отпущу, конечно, рыбалка. Но это, конечно, смешно. Но это первая щука на твичинг. Щука! Я не побоюсь этого слова. <laughs> Моя хорошая, маленькая.
Щука. Да, бо Толя жалівся, що він в цьому сезоні жодної риби не спіймав твічингом. І ось нарешті риба спіймала його.
Беги. Слушай, ну реально три выезда на Twitch, ну не цельный там день, а там, ну, грубо говоря, там до 12. Вот это вот сход, два схода, и вот сегодня две поклевки. Ну это даже это не поклевка, это какой-то случайный подход.
В общем, как-то все грустно.
Я тобі скажу так, що судячи по тому, як у нас ловилася риба сьогодні, то щука вона стоїть ось, всюди стоїть.
Нет.
Але вона не клює. Ти бачиш, ми стоїмо, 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 вона бац влетіла, стоїмо, стоїмо, бац влетіла.
Да, она не активна.
Я не думаю, що ти її припер звідти, вона тут в ногах стояла, да, і вискочила.
Нет, так она вот здесь стоит. Я вот сюда
Так, друзі, будемо далі все ж таки пробувати ловити воблерами. Так, в мене ось, бачите, для берегового лову є ось така коробка з, так сказати, бюджетниками, з бюджетними копіями. Тут в мене флагмани, цуйоки, такі недорогі воблери, які, якщо там обірвеш, то інфаркт не отримаєш. Ну, давайте, певно, що поставимо ось такий якийсь іташайнер натурального кольору. Верніше, це копія на Іташайнер, це Thunder Max 115 SP. Ось такий воблер. Спробуємо зараз потвічити його. Бачите, дядя Толя вже он там починає пірнати, тому що він ловить на мегабаси. <laughs> Йому не хочеться їх обривати. Вже зачепився, не дивлячись на те, що там в нього шнур 2,5 по Японії, там канат конкретний такий. Але зараз той Іташайнер під 1000 гривень коштує, тому краще злазити, тим більш зараз літо, вода тепла, можна і слазити. Ось, а в мене ось стоїть флагман за 150 гривень, і мені трошки пофігу, <laughs> якщо я його обірву. Ох, промазала. Бачили, друзі, думаю, що повинні були бачити. Так, да. Вискочила щучка з трави, промахнулась. Може, нам вдасться зараз її доловити. Он сидить ось тут прям під кувшинкою.
Ну, от, на платних водоймах би стопудово б доловилася. А тут по-різному буває. О, дядя Толя розрибився нарешті.
Любі друзі, любі друзі, я поймал эту щучку.
<laughs>
И смотри, еле-еле-еле на
За краєшек, да? Ось, нарешті щось. Дядя Толя щось спіймав щуку.
щучка на плавающую рудру.
Щуку, да, спіймав?
Щучку, да.
А ну покажи, як її звати.
Ее, не знаю, Соня.
Щука Соня. А ну покажи, на що ти спіймав.
Только Соня. Кстати, классная тема, плавающая, быстро всплывающая рудра. У них там, по-моему, несколько типов плавучести есть. Вот это выручает по мелякам. Она очень быстро всплывает, 2-3 смыка, метр полтора можно зарыть, но быстро ее поднять вверх. И по мелячкам работает она неплохо.
Ну да, ось бачите.
Так что...
Ходили, ходили, і он дядя Толя спіймав все ж таки на плаваючу рудру.
Yes, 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 yes.
Так, ну ладно, ми спробуємо зараз теж трошки щось спіймати.
Тоже.
Але щось не дуже. Є, друзі, є, затвічив, затвічив я. Супер-супер щуку. Оце так подача, друзі. Оце так довбануло. Оце так рибина. Ось, ось вона, дивіться. Ось вона. Дивіться, яка риба.
Это даже крупнее, чем та моя.
Та вообще, ти що, диви? Ти диви, яка риба. Ну, бачите, вона себе вбила тільки що. І сюди загнала собі, чуть руку мені навіть не загнала. Придурошна. Так, і що? І як? Блін, оце так на три тройника така маленька сіла, що не можна руками її взяти. Ось отак от. Так, і що ти?
И что ты, и кто ты?
Подруга. Так дивіться, який воблер спрацював. Це все той самий Фандер. Толя ловить, до речі, на отакий ташайнер оригінал, а в мене ось флагмановський, бачите, вже друга щука, друга щука. Ну ось така, дивіться. Гау-гау, гау. <laughs> Так, ну вже ми трошки починаємо сходити з ума, але це, друзі, шоста рибка у нас. Шоста рибка. Ну, я, до речі, на вскид рибки кинув. Отам щось скинулося. І я одразу туди. А, до речі, є в українській мові слово «наскид рибки»? <laughs> Оце я сказанув. Коротше, плюханулася там рибка попереду і одразу же Вона лупанула на цей воблер. Ну, прикольні. До речі, ось є в мене копії на орбіти. От поки що в них не такі результати, як у ці копії Ташайнер і Фандери 115. Ось оці подобаються мені прям клас. І така дуже-дуже виразна гра в них. Дуже-дуже виразна. І на рівномірці, і на твічингу. Ну і бачите, ловить. Тільки він поставив одразу. Ну і, до речі, оцей воблер вже бачив там кілька щук, там, ну, штук 5 точно. І бачите, жодного прокусу немає. Дуже непогано вони покрашені. Та щось там 150 гривень. 160. Так, Толя, вони ж грають, ти ж бачиш. Ну, не гірше, ніж японці. От якраз для таких випадків, коли там ловиш з берега, не зрозуміло, що там у воді, да, корчі чи не корчі, такі хоч якщо обірвеш, то буде не трагедія. Так, ну, друзі, дивіться, зараз я вам покажу, за що я ненавиджу. А, це просто трава, да? Я вже хотів сказати, що ці перехльости почалися. Ну, до речі, сьогодні був там з десяток разів, коли захльостували з мене воблери. Так. Ну що, там під берегом, я думаю, що крупніше нічого не буде стояти. Ну, я не знаю, видно вам, не видно. Грає він дуже прикольно. І оці всі коливання є, і ролінг класний. Тобто все, що потрібно ловлячому воблеру, все присутнє. Ну ось, друзі, закінчилась наша риболовля. Дуже складна, складні умови. Жара, риба не клює, лазиш цілий день по багнюці, намагаєшся щось зловити. Але нам вдалося все ж таки спіймати 6 рибин, ну так званих рибин. <laughs> Це була одна щучка така грам, мабуть, там 600, може бути близько там десь під 700 грамів. У мене така десь півкілушечка була, а остальні були такі там 400-300 грамів. Що цікаво, ми з Толіком ловили на однакові приманки, але він ловив на оригінальний Мегабас Іташайнер, а я ловив, як виявилось, на копію цього <laughs> Мегабасу. Це флагман Thunder 115 SP. Ми не домовлялися, ну вийшло цікаво, що в принципі в рівних кількостях ми спіймали рибу, що Толя спіймав дві щуки на Іташайнер, що я спіймав на флагмановську копію теж дві щуки. Остальні там попадалися там на силікон. Отже, будемо збиратися. Дякую, що подивилися. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, щоб нічого цікавого не пропустити. Побачимось на наступних рибалках. Всім пока!